Фідерна кормушка, флет-фідерна, значить, X L розміра. Велика кормушка, бере, бере багато корму. Значить, робимо це е, п'ятдесят грам, вага є, а є е, чи- вот это п'ятдесят, це сімдесят грам. Під замовлення, яку хочете, таку ставити. В чому особливості? В комплекті йде, значить, що вона? Повністю в зборі, лідкор, так, е, тут быстросъёмник знаходиться, пильник закривається, гачок. Так, і йде, крім того, що йде, е, йде три гачка, повідки з трьома гачками. Перший, це в нас, як ви знаєте, я вже показував, це один з кращих е, на, е, на донну насадку, тонущу, е, крушен. Він а, е, відмінно працює кільце тільки в тому випадку, якщо е, отут ход великий. На малих гачках він не буде працювати як положено. Далі йде, вторий гачок йде кренк. От кренк який у нас дебелий, агресивний, який за этот самий. І далі йде ще вайгейп. Гачок. Оце в наборі вони йдуть, одна м, е, кормушка і три гачка йде. Е, Розміри гачків, е, длину волоса е, самого, длина поводка, все під замовлення. Яке потрібно, такий зробимо. Обично ми ставимо всім е, десь ми десять сантиметрів, в пределах десяти сантиметрів на, на флет кормушки, щоб е, недалеко відходило, відлітала сама е, насадка з этим самим, саме по- повідок з насадкою. Так що, якщо потрібно, замовляйте. Ціни поки ще зимові. Е, Будемо робити. Е, Підписуйтеся, дивіться ті, що були в нас відоси. І ще буде дуже багато до весни.